Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму парфумерному каналі. Як завжди, я Даша, і якщо вам цікава тема парфумерії, ароматів, все, що з цим пов'язано, лишайтесь на каналі, переглядайте відео, підписуйтесь, щоб не пропустити інші. І сьогодні у нас уже такий осінній випуск. Осінніх планів парфумерії у мене вже не буде, тому що вже якось запізно, взагалі майже середина осені, а я ще досі не випускала якісь відео осінні, тому що мене трохи поглинула тема ремонту, хоч бери і перекваліфіковуйся в блог про ремонт, але я не дуже це хочу робити. А от про парфумерію розповідатиму далі. І сьогодні такі собі осінні знайомства мої, те, що я ношу зараз, коли стало геть прохолодно. Затестила, познайомилась, ношу, ділюся із вами враженнями. Отож, давайте почнемо, і я почну прям із неочікуваного від себе. Я таки дійшла потестити Lattafa Teriaq, яку зробив Квентін Біш. Здавалося б, де Lattafa, арабські клони успішних парфумів, і де Квентін Біш, але ось так для Латафи Квентін Біш зробив аромат. І хочу сказати, що він геть непоганий. Взагалі я спочатку злякалася трошки цього аромату, тому що останнім часом я якась трошки чутлива до парфумерії, до сильних різких запахів. Я перейшла трошки на якісь легші, акварельніші місцями аромати, а не на суцільні яскраві амуажі, наприклад. Ось, і з пульвіка мене цей теріак лякав, тому що якось гучно, солодко було, і я боялася тестити на собі. Але я тестила вже на шкірі, носила, і ось зараз з блотеру це приємний такий солодкий, гурманський, затишний аромат. На старті на шкірі мені відчувається кава. Ось, а так, це якась така карамелька, можливо, трошечки з квітковими нотами, але це солодка карамель, ось така іриски, кава, багато різних карамельок, молочних і фруктових якихось. І це добре, це гучно, це стійко, це не розвалюється на шкірі аж ніяк, нема відчуття якогось брудного звучання чи якоїсь дешевої арабщини, зовсім ні. Ну так, можливо, це і не супер якісь дорогі рідкісні компоненти, звісно, але це непогано звучить, це прям приємно на осінь. Ну, флакон, правда, мені не дуже подобається. Мені б щось таке лаконічне, прозоре, чорненьке.
Але носити прям непогано, хочу вам сказати. І мені ще якийсь один араб Cotton Candy Musk Itra Dubai попався. В нього абсолютно божественного кольору рідина. Знаєте, в мене було багато раніше різних прикрас з місячним каменем. І оцей такий опал, і воно не дуже прозоре, і так гарно переливається, начебто справді це <laughs> рідкий оцей камінь у флакончику, або, відповідно, у фіолці. І щодо самого запаху, ну, звісно ж, я затестила, мені було цікаво. І це якась така фіалка, але вона досить кисла. Сюди чи цитрусів додали, чи якоїсь такої от шипучки, цукерки, якісь фіалкові цукерки, шипучка разом з лимоном, з лимонадом, от щось таке. Тому що тут є цитруси такі кисленькі і фіалка. Ну, мені воно трошки таке порошком віддає, трошки хімозить, але в цілому якась така от пудра зараз солодкувата, фіалкова пішла. Мені чомусь нагадало, якби це араби таку робили кислу версію Insolence від Guerlain. Тому воно, ну, в принципі, воно таке приємне і на погратися теж такий непоганий варіант. Цілком ось такі от два араби і вже такі непогані від них враження, непогані емоції. Повернулася я знову ж таки восени до Aedes de Venustas, до їхнього 16A Orchard Street аромату. І цей аромат вони зробили як випуск до повернення, до рестарту, перезапуску цього бренду. І він досить непоганий. Я розумію, що він не надто складний. Для мене, я вже робила відгук на цей аромат, але я от ношу зараз знову. І це якась така невагома замша, молекулярна замша, не синтетична, не ну, такі от типові синтетичні нотки в цьому є. Замша ще з якимось ніжним, чистим ірисом, можливо, трошечки цитрусу в ньому є. Я не відчуваю в ньому спецій, я не відчуваю там прям якихось квітів, ірисів, фіалок, буйства їхнього, але ну, мені здається, що я не до кінця відчуваю все те, що в цьому ароматі є. Але, тим не менше, сюрприз в тому, що такі аромати такого типу я погано взагалі чую або чую недовго на собі, а цей аромат прям я вдень наношу і вже глибоким вечором я досі відлуння легеньке, тендітне, ненав'язливе, але оцієї замші з ірисами я відчуваю, що вже дає величезну перевагу для мене Перед всіма молекулами, перед всіма якимись цими адрет і так далі, я от якісь такі молекулярні, чисті іриси фіалки не відчуваю. А тут я прям дуже прекрасно відчуваю цей аромат. Так, я розумію, що це щось таке не супер-вау яскраве, а це якраз базове, але от останнім часом я, якщо починала своє захоплення в парфумерії від того, що дайте мені щось яскраве, цікаве, гучне, от Амуажі прям мій еталон якраз тоді був, я скупляла прям залишки у флакончиках амуажів і знайомилася з усім, до чого могла дотягнутися, то от зараз я приходжу до того, щоб брати у флаконах прям щось таке гарне, базове, що я зможу носити прям щодня, і мені воно не набридатиме. І от Aedes de Venustas, оцей 16 Orchard, як я його скорочено собі називаю, він прям ідеально підходить під якийсь такий базовий осінній гарний аромат. Що ще я носила? Не носила його, носила влітку, але планую ближче його пізнати саме восени. Це Penhaligon's і це Dorothea. Його чомусь важко відносно вполювати, щоб познайомитись. Ні, от в розпивочній я нашій заходила, нема цього у флаконі, там є Констанція, є ще щось, а от саме Доротея, і це, здається, сова, його чомусь нема. Теж там на розпивах, там на кремчику, там буквально на парі вітрин він є, чомусь, я не знаю, чого він не популярний, не на слуху. А це дуже гарно, там от така і піраміда ж цікава, і вино, і бджолиний віск, і якийсь імбир там є. І це прям такий гострий, освіжаючий цитрусик. Є така легка солодкуватість, терпкуватість, можливо, це якраз вино, але я не відчуваю його прям алкогольним, і воно таке солодкувате, якесь трошки чайне, трошки спецієве, дуже класно. Таке от, наче з медом, знову ж таки, з терпкуватим, але солодким. І він дуже гарний, дуже багатогранний, приємно звучить, на вечір кудись в ньому вийти. Наче ти і не гурманіка, ну, воно досить солодке, і не прям щось абстрактне, а от наче від тебе доноситься якась така затишна, можливо, тераса, на якій збираються там ставити чай, напої, якісь десертики, а ти йдеш І думаєш вже в думках ти на цій терасі посидиш, потім зайдеш кудись в приміщення, погрієшся біля комину, от якийсь такий ось загорнешся в червоний картатий плед, от якийсь такий настрій очікування теплого затишного вечора. От для мене ця Доротея саме така. Щось я маю відставити сюди, щоб не заплутатись і разом із вами. Доротея іде сюди. А я познайомилась із зоологістом Пінгвіном. Він вийшов навесні, якщо я не помиляюся, і мені не зайшло. Я б, ну, акватику гарну я б хотіла, в принципі, і от кальмар, сквід від зоологіста прям класна, приємна акватика з квітами і носибельна. А тут я знов якусь відчуваю таку землисту, сиру, зелену землисту нотку, яку я, якщо чую в парфумах, я більше нічого за нею не відчуваю, і мені ця нотка, вона мене душить, і мені не хочеться на собі таке відчувати, тому що запах вологої землі, ну, я добре знаю, і мені не хочеться нею пахнути. Ось я якось не настільки хочу себе асоціювати із вологою землею, якщо чесно. А тут ця прям така вологість, сирість, земелька, вони є, можливо, тут ще є якісь пачулі. І загалом аромат якийсь такий досить лінійний видався. Якщо чесно, старіші запуски зоологістів мені подобаються більше. І, ну, там шукати, купувати, тестити. Я не можу сказати, що я прям вам рекомендувала б, бо, ну, от, можна знайти щось і цікавіше. І навіть у наших є теж про зелень, про землю аромати. Це і Макс Табачук «Сніг», в Ксандри є «Чар зілля», аромат про Десну, і там теж така є вологість, вологий берег річки. От краще вже тоді, мабуть, його пробувати, аніж ганятися шукати за цим пінгвіном зоологіста. Ось, що ще я носила? Цитруси в мене переходять в якусь таку категорію всесезонних ароматів, і я з задоволенням ношу цитруси, якщо я не знаю, чим я хочу политися, я беру цитруси. І ось такий простенький атом. Чому? Тому що це не відливант з якогось флакону, а це я слухаю парфумерний курс від Нати Дишлюк, парфумерки Sentire Parfums, який організувала Яна Into Perfumes, і це її нік в інстаграмі.
І оці цитруси ми робили практичну роботу в рамках цього курсу, щоб спробувати, щоб зрозуміти, як це працює і як це потім пахне. І тут дуже багато цитрусів ми клали там і на Єзує Супер, і на мускус, і гедіоном це все шліфували. І тут прям дуже багато було покладено цитрусів, там і неролі, і лимонна вербена, яку я дуже люблю, але яка щось не часто зустрічається в парфумерії. І клементин тут був, тут є і такі солодкі, і кисленькі цитруси, і лимончики, і цитрон, здається, ми туди клали. Загалом просто чим більше цитрусів в одному флаконі, тим краще, я так собі зрозуміла. Не знаю, якщо брати щось готове, то це прям треба, напевно, брати і наслоювати на себе, прям і щоб і апельсин, і мандарин. До речі, апельсин я не дуже люблю. Я от понюхала чисту сировину апельсинчика, і вона мені якась така слабенька, простенька, солодка. А от прям лимони, якісь цитрони, лимонна вербена, мандаринки, клементинки – це прям вау. І от якщо їх зібрати в одному флаконі, виходить дуже позитивно, дуже цитрусово і дуже класно. Ось, якщо в парфумерії шукати цитруси, то от я так думаю, що треба, щоб їх було прям багато в одному флаконі вичавлено, так би мовити. Ще що з цитрусової теми я згадала, що в мене є відливантик з флакону Sylvaine Delacourte Oranzo, і влітку, ой, ну таке щось свіженьке, там м'ятка якась пробігала в піраміді, і при затесті на нюх, і якісь цитруси, воно якесь бліде. Але я його затестила зараз, і це такий шлейфовий флердоранж, ну от не неролі, не мильний, а саме такий солодкуватий, приємний апельсиновий квіт. І кожного разу я робила от помах руки, і він шлейфив дуже класно, дуже гарно. От прям для любителів флердоранжу оцей Оранзо, от воно просте, таке більш, напевно, як соліфлор, хоча там досить велика піраміда, але воно гарно обіграно і відчувається саме цей апельсиновий цвіт, і воно справді шлейфить. Ну, на рахунок стійкості я не знаю, чи він цілий день витримає, але він гарно звучить, не втомлює, не дешевить там нічого цей аромат. От такий гарний і достойний екземпляр. Відкриття таке собі. І переходжу ще до таких недешевих ароматів, але мені давно цікаво було затестити. Це бренд Celine. У Celine є парфумерна лінійка, і там парфуми досить дорогі, але є і менші версії. І ну, цікаво ж було, що воно таке. Я б сказала, що вони такі загалом чистенькі, так, більш люксові, і вони дуже дорогі, але вони Приємні. Я от не знаю, чи варто прям бігати за таку ціну за цими флаконами, але ну, враження хороші. Почну я знову ж таки із цитрусів, із Celine Parade. І мені сподобалось, я наносила десь о 9 ранку, ну, до 2 дня з мене вже цей парад злетів, але мені було в ньому теж дуже класно і дуже приємно. Це якісь такі цитруси, більш в лимонну сторону. І це такі цитруси на сухенькій дерев'яшистій пудрі, воно приємно, не мильно. Такий фоновий теж гарний базовий парфум на кожен день, такий бадьоренький цитрусовий ароматик. Я його нормально відчувала від себе, можливо, він там не буде розказувати про себе людям за 1,5 метри від вас. Але це гарно, це гармонійно, це так от теж благородно, базово, приємно і не пересолоджено, але солодинка трошечки є, і от воно якесь таке біле, чисте, гарне, позитивне. Налаштовує, в принципі, ну, такий якийсь на позитив. Ще я носила на собі Bois Dormant від Celine, і це такий унісексова історія. Ну, я думаю, що парад теж унісекс, мені здається, тому що там немає якихось там ні мускусів якихось там специфічних, ні солодких фіалок, такого нічого немає, воно таке нейтральне. А от прям, ну, Bois Dormant – це точно унісекс, це така свіжа історія про іриси, про такий свіженький ірис з ветивером. Зараз я тут розірву блотер, щоб не йти за новими нікуди. Ось, і це, ну, свіжий ірис і ветивер. Воно не дуже гучне, непогано трималося, але знову ж таки середня стійкість. Приємно, приємно. Ну, просто для любителів ветиверів, для любителів ірисів це взагалі-то такі не мої ноти, але от я зацінила, що воно дуже приємне. І от на другому місці після параду я б сказала, що мені Black Tie зайшов, і це така цікава історія, на старті прям якийсь такий солодкуватий алкоголь, але цей старт проходить, алкоголь не постійно звучить, і це така стає ванільна історія про ванільні іриси. Далі в розкритті трошечки такої шалімаристої гуми якоїсь проскакує на мені, на шкірі. Ось, але ну, воно не заважає, воно звучить все одно приємно. Така Цікава, гарна, ну, знову ж таки, не революційна, не якась така унікальна історія, але любителям напрямків, любителям ірисів, любителям ванілі, шалімарів можна пробувати, воно теж гарне. Ось, і воно шлейфове. Я не скажу, що воно прям гіперстійке, але воно відчутно шлейфить. Ось, тому от цей Black Tie по шлейфу, напевно, з трьох згаданих мною ароматів буде переможцем. І наостанок я ще познайомилася із Eau de Cashmere від Guerlain. І знову ж таки, ой, не пшикає, о, пшикнуло. І це прям дуже гарна, дуже ніжна, інтелігентна фіалочка. Тут теж, можливо, якісь цитруси є і ледь-ледь фруктовості, не фруктовості. Але ну прям для фіалки це дуже красиво. Воно акуратніше, ніжніше, тендітніше, ніж Insolence, уже згадана сьогодні мною. От якщо любите фіалку і цінуєте її у парфумах, то от прям не проходьте повз. Оцей Eau de Cashmere дуже класний. Я так розумію, що це теж, знову ж таки, не бюджетна серія герленів, але воно прям таке ніжне, таке тендітне, таке трошки ягідне. Ну, дуже гарно, дуже ніжно зроблено. Ось, і виходить, що восени, що у нас добре в мене носяться цитруси, добре пішли ванільки і добре пішли от навіть фіалки з ірисами. І, звісно, замша. І всяка гурманіка, карамельки і все таке. Ось так я от розповіла, вибачайте, жодного флакону повноцінного не показала сьогодні, але все ще попереду. Дякую вам за увагу, діліться, що ви носите цієї осені, які у вас відкриття приємні були парфумерні. Бережіть себе, ну і, як завжди, до наступних відео. Бувайте!